Ла-ла-ла-ла. Мама, блін, а коли ж наші друзі прийдуть? Почекай, зараз вони прийдуть. Приветик, приветик. А пошли пограємось? Пошли. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Пошли поиграем, пошли. Ня-ня-ня-ня-ня. Вау, що це за них така крута машинка? Привіт, привіт. А що, що це за у вас така машинка гарна? А можна з вами покататися? Ні, дівчатка, не можна, бо того, що в ній мало місця. Да, можна впасти ще що угодно, краще вибачайте. Ми поїхали. Ю, ну і не треба, жадіни. Пошли щось поіграємось. Вау, який гарний зверху канатик. А може на нього заліземо? Ну, давай попробуємо, я перша. Не можу. А тепер моя очередь.
Муна.
О, ти упала. Дівчатка, ідіть кушать. Нас мамочка звуть, пішли.
Не можна.
Ось вам йогурти, покушайте. Клас, растішки. Ням-ням-ням. Дякую, мамочки, ми пішли. Хорошо, і ще водичку запіть. Хорошо. Все, йдіть, дівчатка, спасибо. Блін, який у нас гарний день сьогодні, четвер. І прогулка гарна. Ага, скажи. А давай ми з цими дівчатками познайомимось. Кстати, що з нами ми вдвоєм, вдвоєм скучно. А може не потрібно, вдруг вони якісь злі. Та ну, я бачу по їх них обличчях, що вони хороші. Ну ладно, пошли познайомимось. Дівчатка, привіт. Привіт. А можна вам познайомитись? Звісно. Як вас звати? Мене звати Сабріна, а мене звати Катя. Прикольно, мене Соня, а мене Челсі. Прикольно, давай будемо дружити. Давай. Ага. Що ви там сказали? Нічого. Дівчатка, а давай пограємось в хованки. Давайте. Я перша буду считати. Окей. Ну, тільки не підглядуй. Хорошо. Тут сховаюсь, тут сховаюсь, тут сховаюсь. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Хто не спрятався, не виноват. Так. Кого ми шукаємо? Дівчинка, ти тут ошиблася. Тут хованки не можна ж на- грати, бо тут правила висять. Я вообще-то староста площадки. Блін. А, я тебе знайшла, Сабріна. Ладно. Ну, пошли. Пошли. Ой, Челсі, ми тебе знайшли. І Соня тебе знайшли. <laughs> Класно з нами гуляти. <laughs> Круто. Ю.
Мамочки, диви, Вітя, з ким ми познайомились. О, круто! Більше подружок знайшли. Сонечка, нам, мабуть, пора йти додому. Щось погана погода намічається. А ми ж трішки тут посидимо. Ладно, дівчатка, пока, пока. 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 Ну що, дівчатка, ми щось інше пограємось, пошли. Які ж в мене прекрасні дівчатка. Ей, а давай заганявки, давайте. Ти нас заганяєш, Сабріна. Хорошо? Юху! Катя, тебе почти зловила. Челсі тебе почти зловила. Юху! Я вас обоє зловила. Челсі, пора додому. Дівчатки, ви чуєте? Мене мама зове. Все, пока, я йду додому. Пока. Забирай себе водичку та додому. Ня-ня-ня. Блін, класно, що ми познайомилися з дівчатками. Тепер можемо двоє гуляти. Ні. Ня. Дівчатка, пора додому. Блін, нас мами звуть. Пока, пока. Юху, яка класна машинка. Юху. А можна з нами прокататися? А російським дітям кататися не можна. Юху, юху. Дівчатка, розходьтесь по домам, ви теж. Намічається погана погода. Ми хочемо, так і веселимося. Не надо. Продовжай далі кататися. А мы пойдем. До свидания, до свидания, до свидания. Юху! Як класно! Юху! Так, дівчатка, я вам другий раз кажу, йдіть додому швидко. Ми не хочемо. Ю! Пора нам ехать. Да. Юху. Юху, як класно машинки. Так, дівчатка, а ну быстро йдіть додому. Дівчатка, бачите, вас мами звуть. Кажуть, що погода намічається погано, а нам все одно, нам під дощом гарно кататися. У. Ну все, вам конец. А ну йдіть додому быстро. Це не ваша машинка, це парковна машинка. Ну ні. Це нас криса вигнала. Пошли, краще додому, що проблем не було. Пошли. Ну, як вам, друзі, по- сподобалась наша перша серія? Якщо вам сподобалось, то підпишіться на канал і поставте подобайку, щоб було більше інтересних відео. Всім пока-пока! Ну що, я